Так, доброго всім дня. Пропала іскра на яві. І тут у нас виходить, в чому може бути проблема? Три проблеми. Оптичний датчик, акумулятор або котушка. Щоб перевірити оцей датчик чи акумулятор, робиться воно так. Тут є три клеми на датчику. 1, 2, 3. А якщо ми від першого провода включаємо запалення. Так, включили. Загорілася лампа. Ось тут от на акумуляторі. І від цього першого провода я однією рукою це роблю і знімаю і ось цим другим кінчиком замикаємо на масу. Як би то вам показати? Якщо цей провод, одним словом, я поясню просто, замикати на масу, от реагує ця лампочка, тухне, і на свічі буде іскра проскакувати. Якщо воно так робить, значить, акумулятор цілий, котушка ціла, вийшов з ладу датчик.